Коротенький стрім. Хочу поділитися з вами е, думками, які сьогодні були навіяні е, багатьма дискусіями у соціальних мережах про нагородження ескортниці, яку порівнюють з е, славнозвісною Мата Харі. Поділюсь свою позицію, можливо, вона буде комусь цікава, своєю оцінкою. Особисто не вважаю нагородження зазначеної персони відзнакою за якісь доленосні чи, можливо, важливі діяння. Скоріш за все, це просте нахабство наших можновладців. Чому я так вважаю? Чому я не розглядаю можливості нагородження зазначеної персони як, як якогось агента чи якусь людину, яка е, заподіяла позитивних м, дій для допомоги нашій контррозвідки? Ну, по-перше, ніколи справжня контррозвідка ніколи не буде світити публічно своїх агентів чи тих людей, які заподіяли шкоду супротивникам. Тому що це, по-перше, ризик для життя таких людей. Вони однозначно будуть прибрані, знешкоджені, щоб, не дай Боже, ті злодійства, які вони нанесли супротивнику, не були повторені. Можливо, помста і так далі, і тому подібне. Тому ніхто не нагороджує, принаймні я не знаю таких випадків, я навмисно загуглив, а чи нагороджувалися, ну, безпосередньо під час таких активних бойових дій, під час активних контррозвідувальних операцій шпигуни, та, чи агенти, чи ті люди, які здобули якусь важливу інформацію, чи, можливо, передали навпаки зворотню неправдиву інформацію для того, щоб нанести шкоду супротивнику. Я не знайшов таких фактів. Якщо ви знайшли, шановні глядачі, то, будь ласка, розмістіть в коментах, мені буде цікаво з тим ознайомитися. Тому я вважаю, що, ну, ця персона, ну, точно ніяким не є агентом. І тут треба розглядати її нагородження з двох позицій, я вважаю. Перша позиція – це просто нахабство. Вибачте, нам влада тільки не настяла у вічі, вона вже перейшла всі межі, і кожен день, коли ми бачимо якийсь черговий зашквар і вважаємо, що це дно, насправді це не дно. Завтра, на наступний день, ми переконуємося, що дно ще далі, як кажуть, знизу постучали, і дно виявляється ще нижче. І це, можливо, простий черговий зашквар, то ті самі джипи Тахої, ті самі коханки на секретних перемовинах, ті самі розкрадання, записування майна, мільярдні статки і так далі і тому подібне. Яйця по сімнадцять гривень, тут можна перелік цей просто продовжувати. Це просто черговий зашквар, просто один з неймовірних варіантів, на мою думку, це просто винагорода та, за гарний сервіс та, чи за певні відносини своїх наближених осіб. Ну, а те, що ця особа в той же час є представником найдревнішої професії, ну, як то кажуть, мовою оригіналу, всі професії важны, всі професії нужны. Особисто я прихильником взагалі легалізації, проституції чи ескорту, як хочете його називайте, від того, якщо ви поміняєте назву, суть не міняється. Це найдревніша професія, вона була, є і буде, і правильно зробити, щоб вона була легальна, щоб представники цієї професії, а, по-перше, почували себе в безпеці, щоб вона, вони не були під дахом криміналітету чи наших корумпованих структур, і б, щоб вони е, мали відповідний соціальний захист, ну і важливо, щоб вони як підприємиці, які продають себе та свій труд, це теж можна назвати трудом, де не можна, це скоріше все труд, вони отримали відповідно легальний доход і сплачували з цього відповідні податки. Держава би від цього тільки виграла, я виграла, думаю, виграло б, думаю, і суспільство, тому що ну, просто треба навчитися називати речі своїми іменами. Це один варіант, на якому я хотів зупинитися. Про агента одразу, одразу відкидаю, а другий варіант, що ж насправді може відбуватися. І це найбільш ймовірне, чи, скажімо так, в моєму розумінні найбільш ймовірний варіант. Ми знаходимося у вас в час, з вами в час маніпулятивних технологій, які нас згодовують, ну, буквально щосекунди, відволікаючи нас від важливих, надважливих речей. От якщо ви проаналізуєте, сядете спокійно, візьмете ручку, полистаєте свій Фейсбук, якщо ви активно реагуєте на такі інформаційні вкиди. А хоч не хоч, ви можете, мусите реагувати, ви жива людина, і я навіть про це розумію. Ну, я розумію, що мої друзі хочуть почути мою точку зору з того чи іншої події, я рефлексую, і в такий спосіб я можу слідкувати. Що ж відбувається? Відбувається, що кожен день нам навмисно чи ненавмисно в інформаційному просторі видають якусь подію, фокусують на цій події нашу увагу, і ми відволікаємось. Відволікаємось від важливих тем. Це ті теми, які сьогодні надважливі, від яких залежить наше майбутнє напряму. Це тема війни, тема болючих втрат, це теми відсутності важкого озброєння, недостатності озброєння, це тема знаходження у нашій владі все ще агентури агресора, і агентури, яка працює і працювала. Ніхто не відповів за розмінований Чонгар, ніхто не відповів за швидко захоплений схід і південь країни, і ніхто не відповів за висадку десанту в Гостомелі і так далі, і тому подібне. Відповідів немає. І для того, щоб ми ці відповіді не, не знайшли, не дай Боже, або щоб ми задавали багато питань, чому яйця по сімнадцять гривень, коли по п'ять дев'яносто дев'ять в магазині, а зараз Міністр оборони радісно відзвітував, що ж яйця по вісім гривень. Це виявляється величезний здобуток, вісім гривень яйце, коли в той час, коли я в Сільпо навмисно дивився, п'ять дев'яносто дев'ять за три десятки, якщо ви купляєте лотком. Це картопля в два з половиною рази дорожче, це м'ясо курки і так далі і тому подібне. І зараз пішла вже інформація, що фляги. Та купили якісь фляги теж там в рази, в рази дорожче, ніж вони є. Напевно, такі потрібні зараз фляги, там їх величезну кількість штук. Так от для того, щоб ми з вами не фокусувалися на цих питаннях, які неприємні владі, щоб ми не копошилися в їхній брудній білизні, нас відволікають на такі події. На Іво Бобула, який, я вважаю, має право на свою тверду точку зору і думку, тому що він довів, що своїм життям, що ну, він спроможний і його точка зору ну, досягла певного апогею у вигляді його кар'єри. Потім нас відволікають на забідового нещасного Коболєва, якщо взяти останні події. Та? Дивно виглядає його мама, яка, наскільки я пам'ятаю, десять мільйонів отримала від сина і не може внести задаток, коли дружина починає збір коштів. І кожен день ми з вами спостерігаємо оці події. Нас відволікають. Відволікають від того, щоб ми, не дай Бог, не сфокусувалися на неприємних речах. Не почали в один голос все-таки гучно волати, вимагати відповіді на питання, а хто привів до війни, хто привів до величезних втрат, хто не підготував Україну до м, супротиву, хто, незважаючи на критику попередника, якого я взагалі не сприймаю, ще раз мені тут будуть писати в різні, що я про хобот, так, так, але сьогоднішній політичний режим нічим не кращий від попереднього, він не підготував до війни. А деколи кажуть, що навіть гірше, не побудовані патронні заводи, ми стали жебраками. Ми жебрачимо зброю для того, щоб протистояти агресору. І це точно не робить нас сильнішими і точно не наближає нас до перемоги. Важкі втрати, дівчата наші от повернулися зараз зі Сходу, сподіваюся, зараз відсипаються і знають чергові страшні історії, як там насправді відбувається. Суспільство навмисно відволікається від теми війни на другорядні теми для того, щоб ми в якійсь мірі віддалилися від перемоги. Тому що, ну, якби ми були одностайні, якби ми вимагали від влади, щоб вона діяла правильно на благо перемоги, ми б швидше отримали цю перемогу. А теми корупції заговорюються, теми недоліків, промахів, якщо грубіше не сказати, влади знівельовуються. І коли роблять висновки, можуть тільки стверджувати, що помилки, які не визнані, не спокутувані, вони будуть повторюватися.
Від цього не буде краще нам жити. Тому, друзі, колеги, от така моя точка зору. Коротко, мені цікаво почути вашу точку зору. А може, ви вважаєте справді цю особу супершпигункою. Можливо, ви приведете мені приклад якісь інші, але я хочу ще раз підтвердити, що Мата Харі стала відома тільки після її розстрілу, коли її викрили як шпигунку, а ніхто публічно до цього її не нагороджував. Тому ставайте розумніші, міркуйте і давайте будемо фокусуватися на тих темах, які дозволять нам отримати принаймні мир, а бажано перемогу. І на тих темах, які дозволять нам побудувати по-справжньому незалежне, щасливе, справедливе, безпечне і заможне суспільство з заможними незалежними українцями. Гарного дня, Safe Hope, Safe Ukraine.